Суть природи серця в тому, що воно мусить любити. Дорогі мої, ми можемо любити і створіння, але тільки заради Бога. Отже, можна знаходити уподобання у створених речах, оскільки вони є посередниками у службі Всевишньому. Ми повинні любити не творіння як такі, а Творця у них. Крім Бога можна любити інші істоти, але не інакше, як лише в Божій і для Бога. Святий Франциск. Бог називає себе Богом заздрісним, виходу двадцять п'ятий стишок, бо не терпить, щоб ми, крім нього, любили ще щось понад усе. Він хоче бути в наших серцях або царем, або нічим. Не сподобалося Господу Богу, що Яків найсильніше любив свого наймолодшого сина Йосифа і забрав його в Якова на якийсь час. Подібно зробив і з Веніамином, і робить так навіть сьогодні. Ісус Христос говорить: хто любить батька або матір більше, ніж мене, то й мене недостойний. Матея десять тридцять сім. Подібно говорить і святий Августин: то й мало любить Бога, хто крім Бога любить ще когось іншого. Хіба що ця любов йде з любові до Бога. А святий Франциск Салезій говорить: якщо б я знав, що в моїм серці хоч би слід якогось потягу не від Бога, або не для Бога, то я викоренив би його відразу, бо я бажав би не жити, а належати повністю Богові. Як тіло поділене на частини вмирає, так само й душа. Євреям, які поклонялися ідолам, грозить пророк. Серце у них подвійне, вони тепер будуть покутувати. Осії десять два. З цих слів видно, що мертвою є душа того, хто не любить Бога всім серцем. Любов до Бога приносить нам великі вигоди. Вона з'єднує нас з Богом вже тут на землі. З Богом завдяки їй ми отримуємо від Бога просвітлення розуму, зміцнення волі, прощення гріхів, спокій душі, різноманітні блага, а після смерті – радощі неба. Як зажерливість є джерелом усього злого, так любов до Бога є джерелом усього доброго. Символом любові до Бога є вогонь, який здіймається вгору, світить, гріє і очищає. Подібним є вплив Божої любові на душу людини. Хто любить Бога, той має в собі Святого Духа і тому міцно з'єднаний з Богом.
Любов чинить так, що Бог присутній в наших серцях, наче на небі. Хто любить Бога, той має Його, бо не можна любити Бога, якщо Його не маєш. Ісус Христос говорить, коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього. Івана чотирнадцять, двадцять три. А святий Іван твердить, Бог є любов, і хто перебуває у любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Перше Івана чотири, шістнадцять. Божа любов і свята ласка нероздільні між собою, де одна, там і друга. Завдяки любові до Бога здобуваємо відпущення гріхів, як зазначає Ісус Христос, коли говорить про грішну Магдалину. Прощаються її гріхи, бо багато полюбила. Луки сім, сорок сім. Любов силу гріхів покриває. Перше Петра чотири, вісім. І як вогонь нищить іржу заліза, так любов нищить іржу гріха. Святий Бонавентура. Поле, повне бур'яну і терну, очистимо швидше, якщо підкладемо вогню. Так само швидко очищає серце від усіх гріхів одна іскорка Божої любові. Любов Божа не терпить біля себе нічого злого. Хто любить Бога, для того навіть страждання перетворюється в радість. Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, все співдіє на добро. Римлян вісім, двадцять вісім. У радість перетворилося страждання Йосифа в Єгипті, засмученого Якова або Товита. Бог бере на себе усяку печаль тих, котрі кожну свою думку звертають до нього. Деяких святих Господь Бог потішав тим, що з'являвся перед ними. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Івана чотирнадцять, двадцять один. Так обіцяв Ісус Христос і дотримує слово. Багатьом святим являлися вже Ісус Христос або Матір Божа, ангели або святі. Аврааму являється Бог у товаристві двох ангелів. Згодом з'являється йому ангел у той момент, коли Авраам прийшов з Ісааком, щоб принести його в жертву Богові. Товії являється архангел Рафаїл. Матері Божій святому Йосифі часто являлися ангели.
Святий Стефан, коли його каменували, бачив відкрите небо над собою. Часто бувало також, що вибраних святих освічував Господь Бог у Божих справах, відразу вислуховував їх прохання або наділяв їх внутрішньою радістю, якої не міг їм дати цілий світ і так далі. Такі утіхи посилає Бог, звичайно, тим, хто його любить. Приятелі довіряють один одному і свої секрети, щоб зміцнювалася дружба. І Господь Бог проголошує свої тайни тим, котрі прагнуть Його прихильності, мають у серці Божу любов, щоби примножити у них Божу любов, а отже й освячуючу ласку. Тому говорить Ісус Христос: називаю вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Івана п'ятнадцять п'ятнадцять. Завдяки Божій любові досягаємо небесних радощів, як вчить святий Павло. Те, чого око не бачило, вухо не чуло, що на думку людині не спало, те напоготував Бог тим, що його люблять. Перше Коринтян два дев'ять. З Божою любов'ю завжди йде в парі безліч добрих справ, а звідси і нагорода за них після смерті. Як вогонь не може ніколи насититися і заспокоїтися, так і Божа любов, раз заволодівши якоюсь душею, постійно спонукає її до здійснення добрих справ. Любов ніколи не переминає. Перше Коринтян тринадцять вісім. На небі любов до Бога народжується сама по собі від самої присутності Бога і можливості Його бачити. Неможливо бачити величне добро і не полюбити Його. У світі духів любов є тим самим, що сила тяжіння у фізичному світі, а серцевиною, до котрої все прагне, є Бог. Хто любить Бога, досягає просвітлення розуму через Святого Духа, котрий знаходиться в ньому. Наша душа схожа на дзеркало, котре відбиває у собі той предмет, до якого ми його повернемо. Отже, якщо повернемо нашу душу через любов до Бога, відобразиться в ній Божество. Тобто душа ясно зрозуміє Божі речі, стане просвітленою. Любов є книгою цілого богослов'я. Такі прості, неграмотні люди, як святий Павло Пустельник, святий Антоній, святий Франциск і інші черпали з неї скарби святого знання. Святий Домінік любив говорити: з книги любові я навчився більше, ніж з цілого святого письма. Як розпечене залізо легко дається кувати, так і душа, розпалена любов'ю до Бога, легко піддається впливу Святого Духа. Ніщо так не зміцнює і не додає відваги, як любов. Боязлива курка накидається навіть на людину, якщо це загрожує її курчата. Любов до дітей Не дає матері відступити перед найтяжчими незгодами. Захоплення полюванням, риболовлею і так далі призводить до того, що людина навіть уваги не звертає на труднощі, які з цим пов'язані. Любов усе зносить, усе терпить. Перше Коринтян тринадцять сім. Якщо вже вроджена любов дає таку нам силу, то скільки ж може зробити любов Божа? Хто любить Бога, той повний сили і здатний звершити багато справ. Хто любить Бога, тому Святий Дух, який у ньому знаходиться, дає справжній спокій душі, бо Святий Дух є утішителем. Івана чотирнадцять двадцять шість. Якщо любимо Бога, то відчуваємо в душі Його присутність, і це приносить нам більше задоволення, ніж радощів усі цього світу. Лише той, хто має любов, має справжній спокій, святий Томас Аквіно. Хто любить, радіє, зате тремтить той, хто не любить. Цей справжній спокій є результатом того, що воля тієї людини підпорядковується волі Бога, а така згода і спокій – дві однакові речі. Хто хоч би раз переконався у вдячності Божої любові, той втратить з часом уподобання у будь-яких радощах цього світу. Від глибини нашої любові до Бога залежить вартість наших добрих справ і міра майбутнього щастя. Наші справи мають тим більшу вартість, чим більшою є Божа любов, з якою її виконуємо. Бог не зважає на величину справи, але на силу любові. Дріб'язкові справи, сповнені з почуттям великої любові, мають значно більшу вартість, ніж найважніші, сповнені без особливої любові до Бога в серці. Маленька жертва убогої вдови мала перед Богом більшу вартість, ніж усі дари багатих. Чому? Любов – це приправа для добрих справ. Чим більше мають у собі тої приправи, тим смачніше для Бога. Святий Бонавентура. Всі справи, зроблені без любові до Бога, не мають вартості. Знання мов, таланти, дар чудес, пророцтв, великі милостині й умертвіння – все це не має жодної вартості, якщо не вистачає любові Бога. перше Коринтян тринадцять, один, три. Добрі справи без любові до Бога, наче лампи без оливи. Матея двадцять п'ять, вісім. Як місяць без сонця втрачає свій блиск, так умертвіння без Божої любові не має жодної заслуги. Корабель без вітрил не може плисти, без любові всі наші справи і вчинки є марними.
Наше щастя на небі буде тим повніше, чим вищу міру Божої любові досягнемо у хвилині смерті. Хто більше любив, той буде більше прославлений. Святий Августин називає любов вагою людини. Це значить, що людина стільки вартує перед Богом, скільки має в серці Божої любові. Вже тут на землі дістає більше ласки така людина, котра любить Бога. Такій людині прощається також більше гріхів. Це зазначив Спаситель, говорячи до Магдалини, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Луки сім сорок сім. Чим більше любимо Бога, тим досконаліше досягаємо пізнання Бога. Подібно як вогонь світить, тим ясніше, чим більше пече. Хто глибше любить Бога, той отримує з боку Бога найяскравіші докази Його любові. Якщо маєш в собі любов до Бога, ти, ти багатший від тих, хто володіє великим скарбом, але Бога не любить. Тобі ти багатий у Бога. Хто ж не має любові до Бога, той бідний, хоч би був не знати ким, святий Василій Великий. Серед найбільших святих буде переважна більшість таких, котрі зовсім не прагнули слави від людей і їх визнання. Колосян два, три, чотири. Божа любов збільшується в нас через роздум над якостями та добродійством Бога, через відвертання від тимчасових справ і через часте пробуджування в собі любові до Бога. Вогонь підтримуємо і збільшуємо, підкидаючи дерево й вугілля. Подімо збільшуємо в собі Божу любов, роздумуючи над Божими правдами. Особливо важливими є роздуми про страсті Христові. Гора Голгофта – це академія любові, казав святий Франциск. Навіть на небі смерть Спасителя буде найсильнішим чинником, котрий запалить небесних духів Божою любов'ю. Відмова від тимчасових благ також є причиною збільшення любові. Шматок дерева горить тим краще, чим краще його висушимо. І у наших серцях розпалюється пламінь Божої любові тим сильніше, чим старанніше очистимо його від грішних нахилів. Як камінь падає з гори на землю, якщо на дорозі немає перешкод, так і наша душа возноситься найшвидше до Бога, якщо звільнимо її зовсім від кайданів, які приковують її до землі. Долаючи свою зажерливість, ми заслуговуємо більшої Божої любові. Любов до Бога ми повинні збуджувати в собі якнайчастіше, бо у цьому всьому і так Божій любові досягається досконалості лише через вправу. Святий Франциск Асізі постійно повторював слова «Бог мій і все моє».
Збудження любові дуже важлива річ, бо до чого зобов'язує нас заповідь любові до Бога. Хто ж її не збуджує, не дотримується заповіді любові Бога. Хто протягом місяця не пробудить в собі жодного разу любові до Бога, той, той ледве чи не стягне на себе смертного гріха. Якщо Бог є безмежний, так і любов до нього не повинна мати меж. Любов схожа на колеса, яке не має кінця. Зростання любові неможливо відчути зримо. Зримо вона полягає в тому, що душа набуває лише більше простоти і легкості у справах, які свідчать про любов. Божу любов втрачаємо через тяжкий гріх. Божа любов і тяжкий гріх не можуть бути в парі. Папа Григорій тринадцятий засудив протилежну думку Бая. Якщо чорні хмари вкриють небо, сонце перестане світити і гріти. Подібно зникає світло і пламінь Божої любові, якщо людина скоїла тяжкий гріх. Тяжкий гріх гасить вогонь Божої любові, як струмень води гасить звичайний вогонь. Душа того, хто втратив Божу любов, зовсім відвертається від Бога, а звертається до створіння. Один лише гріх в силі забрати від нас Божу любов. Тому говорить святий Павло, бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висоти, ані глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, бо в Христі Ісусі Господі нашим. Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Поставте лайк, залиште коментар, поділіться своїми думками. І на це, на цей коментар свій отримаєте благословення. Амінь. Слава Ісусу Христу!